Армія продовжує цифровізуватися. Президент підписав закон, який удосконалює роботу державних реєстрів. четвертого квітня він набув чинності, і в цьому відео ми будемо розбиратися, що змінює це рішення. Але спершу запрошую вас підписатися на наш канал, якщо ви цього досі не зробили. Це допоможе алгоритмам Ютубу зрозуміти, що ми створюємо важливий контент. Також не соромтеся ставити ваші запитання в коментарях, ми з колегами обов'язково дамо на них відповідь. Повертаємось до закону. Перш за все, в Україні мають створити застосунок для військових «Армія плюс». Першими функціями стануть електронні рапорти, база знань та зворотній зв'язок. Запуск бета-версії запланували вже на літо цього року. Друга зміна стосується реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Він буде взаємодіяти з іншими державними реєстрами та автоматично підтягувати з них необхідні дані. Коли все запрацює, частину документів більше не потрібно буде збирати самостійно. У реєстр збиратимуть інформацію про людей від сімнадцяти років. Нині там є лише дані про військовозобов'язаних, призовників і резервістів віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Статус учасника бойових дій можна буде отримати онлайн. У деяких випадках його будуть надавати автоматично і без участі комісії. Також в Україні з'явиться електронний кабінет військовозобов'язаного. У ньому можна буде зареєструватися, однак примушувати ним користуватися ніхто нікого не буде. Це буде окремий сервіс, не пов'язаний із сайтом Міністерства оборони. У кабінет можна буде зайти з будь-якого пристрою. Авторизація буде доступною через підпис Банк ай ді або Дія.Підпис. Планується, що кабінет повноцінно запрацює влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Через кабінет можна буде подати відомості про себе в Т Ц К в електронному вигляді, а також перевірити, чи є дані про вас у реєстрі. Зараз для цього потрібно особисто звертатися в територіальні центри комплектування. Користувачі зможуть додавати інформацію про себе. Можна буде, наприклад, доповнити інформацію про освіту чи знання іноземних мов. Це цифровізує всю інформацію, пов'язану з призовниками, військовозобов'язаними, військовими і ветеранами війни. Однак одного закону замало. Він лише встановлює засади існування реєстру, а також гарантує, що частину послуг можна буде отримати онлайн. Щоб все запрацювало належним чином, потрібно ухвалити підзаконні акти. А тепер я дам відповідь на питання, яке вас, можливо, цікавить найбільше. Ні, про електронні повістки в законі немає жодного слова. На сам кінець я дякую тим, завдяки кому ми можемо робити такі відео. Всім вам, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях.